Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звуть Ольга Айвазовська. Це проект громадянської мережі «ОПОРА. Сила вибору» на каналі «ОПОРА говорить». Прошу підписуватись, не забувати. Сьогодні тема нашої дискусії, розмови, обміну думок – це справедливість, відповідальність і правосуддя. І очевидно, що для країни, яка вже 10 років перебуває у війні, тому що як би ця обставина не називалась, чи правовий режим воєнного стану, чи антитерористична операція, на жаль, акт агресії, злочин агресії відбувся щодо незалежної держави. І сьогодні ми будемо говорити з послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ Антоном Кориневичем про те, чи справедливість матиме місце і в якій перспективі, який горизонт. Давайте почнемо все ж таки щодо злочину агресії. На початку 2014 року, коли Російська Федерація розпочала окупацію Автономної Республіки Криму, я була тоді в Брюсселі і мала зустрічі з різними нашими партнерами, друзями України, і тоді мова йшла про те, що треба Росії дати те, що вона просить, а саме зміни до Конституції, російську мову, зокрема, і врахувати її глобальний інтерес. Тоді вона відступить. От як би ви відповіли сьогодні на це питання, чи на ці тези наших друзів, підкреслю, друзів України?
Доброго дня. Я думаю, що тут може бути декілька елементів, які важливі для відповіді. По-перше, я сподіваюся, що сьогодні таких питань чи таких коментарів вже немає.
Уже ні.
Я думаю, що якщо і були якісь маски в Росії чи якісь думки про Росію в Брюсселі чи в інших столицях, їх вже давно немає. Я думаю, що ключове – це те, що, як сказав один із класиків, договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. Тому я думаю, що сьогодні Російська Федерація може висувати один набір вимог, а завтра вона буде висувати зовсім інший набір вимог. І насправді, я думаю, те, що вони робили і роблять з 2014 року, це теж певною мірою вони тестують, так, скільки вони можуть там, умовно, окупувати в 2014 році, потім в 2015-му, 2016-му, потім з 22-го. І я думаю, що другий елемент цієї відповіді – це те, що самі ці російські ідеологи цього жаху, вони відкрито говорять про те, що умовно кордони Росії ніде не закінчуються, кордони русского міра набагато ширші за кордони Росії як держави. Ну, тобто це говорить про те, що ця держава готова до експансії, ця держава готова до агресії, ця держава готова до окупації. І якщо умовно хтось з наших партнерів і друзів думає, що є якийсь набір з 3-5 елементів, якщо його умовно імплементувати і задовольнити ці вимоги, то от Російська Федерація зупиниться раз і назавжди і далі буде мир і процвітання в Європі і в світі, то це, ну, абсолютно така якась дитяча наївна думка. Росія зовсім інша держава. Тому я думаю, що, і я впевнений, що після початку повномасштабного вторгнення, ну, таких вже, звичайно, думок наші колеги не висловлюють.
Вони таких думок не висловлюють, ви праві, вже ніхто не піднімає тему, зокрема, російської мови в українській конституції, але, на жаль, ще поки що таке інфантильне ставлення до теми, зокрема, потенційно мирних угод, так званих, з Російською Федерацією, або готовності Росії до їх проведення, вони мають місце. Але повертаючись до теми Криму, це був період саме, коли було оголошення про відтермінування, перенесення на ближчий період часу так званого референдуму. Ви пам'ятаєте, напевно, що спочатку це планувалось в один день з президентськими виборами на всій території України 25 травня. А тоді Російська Федерація перенесла ці події завчасно для того, щоб максимально швидко здійснити так званий ефективний контроль над цими територіями. На вашу думку, як світ тоді мав би відреагувати для того, щоб наступні кроки були превентивно зупинені?
Я розумію, що нас в тому числі і юристи, і правозахисники, вочевидь, будуть дивитися, слухати. Ну, ми розуміємо, що ніяку процедуру, яку можна назвати референдум, за 20 днів організувати неможливо. Ну, тобто це просто знущання над правовими категоріями, і це ще раз доводить те, що це все дійсно було потрібно для галочки, для Путіна, для того, що він сказав, що от, значить, ми дійсно здійснюємо ефективний контроль. Тобто з того часу вже почалася наруга над процесами і з боку Російської Федерації. Я думаю, що тоді, в 2014 році, з початком тимчасової окупації Криму, було, вочевидь, два важливі моменти, які, якби були зроблені, можливо, реакція світу була би ефективніша з точки зору, скажімо, тієї сфери, в якій я працюю. А це перше, це якби була визнана агресія, в тому числі в резолюції Генеральної асамблеї ООН. Так, ми мали резолюцію хорошу дуже, так, про територіальну цілісність України, але визнання агресії ще не було. І тому дійсно навіть зараз нам доводиться говорити з певними нашими колегами про те, що агресія розпочалася не 24 лютого 2022 року, агресія почалася в кінці лютого 2014 року, а вона розширилася на повномасштабне вторгнення в кінці лютого 2022 року. І я думаю, що те, що світ, міжнародне співтовариство зараз під час повномасштабного вторгнення назвало речі своїми іменами, агресію – це плюс, але це, вочевидь, могло бути зроблено ще в 2014 році. І це, вочевидь, мінус. Другий момент, я думаю, що якби ми почали говорити про той механізм, який ми говоритимемо з вами сьогодні, про створення спеціального суду, спеціального трибуналу щодо злочину агресії, я тоді, в той час, в 2014 році, я думаю, що він би вже був створений. Тобто Бачимо, що ця ідея, вона в тому числі отримала підтримку з боку наших міжнародних партнерів вже після початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, що з точки зору права, міжнародного права, якби ці дві речі були зроблені, можливо, дійсно ситуація була би інакшою. І, можливо, ще один коментар в цьому контексті. Зрозуміло, що всі хочуть миру, так, і зрозуміло, що Європа живе в мирі, так, після завершення Другої світової війни. Я маю на увазі та частина, в якій війни немає зараз, так. Але мені здається, що та частина має розуміти, що неможливо гарантувати, що така експансіоністська, імперіалістична, антидемократична держава, утворення, як Російська Федерація, вона буде зупинятися десь, якщо її не зупинити. Я думаю, що це дуже важливий меседж, і я думаю, що сьогодні, в тому числі наші міжнародні партнери, вже чудово зрозуміли, що дати Росії перемогти означає, що вона зупинятися далі не буде, і вона буде йти на захід. І тому, я думаю, саме тому наші міжнародні партнери теж розуміють, що дуже важливо забезпечити перемогу України, щоб Росія не рухала оці свої умовні кордони, про які вони там говорять в себе в цих своїх коментарях, далі на захід, на північ, на південь.
З одного боку, Європа розслабилась після Другої світової, здавалося, що немає таких великих конфліктів, міжнародних збройних конфліктів, актів агресії. І, відповідно, 70 років ці країни жили в мирі, але якщо подивитись на сучасну статистику, 183 різного роду збройних конфлікти зараз відбуваються на території всіх континентів. Відповідно, це найвищий пік за останні 30 років. Це дані The Economist. І один з українських істориків, Ярослав Грицак, стверджував ще на початку повномасштабного вторгнення, що жити у війні для людства – це норма, жити у мирі – це відхилення від норми. Але після Другої світової начебто держави вийшли на цю позицію, що ми хочемо жити у мирі, і з'явилось міжнародне право, і з'явилося розуміння і визначення понять, що таке агресія, що таке збройний конфлікт, що таке воєнні злочини, злочини проти людяності і таке інше. А зараз так виглядає на прикладі України, що це дуже повільно все одно імплементується з точки зору ефективності. Ми перейдемо до окремих понять і процесів, але з вашої точки зору, от який горизонт справедливості щодо засудження акту агресії проти держави Україна може бути?
Я би відрефлексував на коментарі істориків більше з точки зору міжнародного права. Мені здається, це важливо, тому що в міжнародному праві ще в 19 сторіччі було абсолютно нормально вести війну, якщо ти вважаєш, що інша держава не права.
Тобто для встановлення так, факту і для того, щоб підтвердити, що інша держава скоїла якесь міжнародне протиправне діяння, було абсолютно нормально розпочати війну. Але з початку ХХ століття, особливо після Першої світової війни і ще більше після Другої світової війни, в міжнародному праві закріпився принцип мирного розв'язання міжнародних спорів. Так? Тобто вже сьогодні, там з початку ХХ століття, а сьогодні тим більше, тим паче, ми не можемо сказати, що міжнародне співтовариство, для нього нормально жити в війні. Навпаки, війна вже сприймається як апріорі незаконна, так і це ми бачимо в статуті ООН. І є лише декілька способів законних цю війну вести, зокрема самооборона індивідуальна або колективна. Тобто сьогодні, з точки зору міжнародного права, є інша парадигма. Тобто, навпаки, сьогодні в мирі нормально жити. А війна сприймається як щось вже архаїчне і щось, що не повинно бути частиною норми. А тепер щодо, власне, того, коли ми зможемо говорити про вже створення механізму. Ну тут, звичайно, що, вочевидь, оця статистика 183 збройні конфлікти, очевидь, більша частина з них не міжнародні, так? Тобто збройні конфлікти, які відбуваються на території якоїсь держави без зовнішньої агресії. І це так завжди було. Тобто це не є якась, знаєте, особлива характеристика там 2024 року чи 2023 року. Але я думаю, що наш кейс дуже особливий, тому що наш кейс – це і війна Росії проти України, це, по суті, перша конвенційна широкомасштабна війна. Точно в Європі вона перша така, вона точно найбільшого формату, так, всеосяжна. І точно це найбільша загарбницька спроба в Європі після завершення Другої світової війни. Плюс це дуже особливий кейс у зв'язку з тим, що цю агресію визнають міжнародні організації, міжнародне співтовариство, зокрема відповідні резолюції Генеральної асамблеї ООН. Щодо актів агресії, побутує така точка зору, що недостатньо, щоб одна держава сказала, інша держава проти мене вчиняє агресію, бо це ж дискреція держави, так, можна ж, хто завгодно може говорити що завгодно. І багато юристів, в тому числі, так і політиків, вони саме те, що ми маємо визначення поведінки Російської Федерації як агресії, вони якраз говорять, що це легітимізує нашу роботу по треку притягнення до відповідальності за акт агресії, ну і за злочин агресії, коли ми говоримо про індивідуальну відповідальність. Тому я думаю, що в оцій міжнародно-правовій боротьбі за справедливість ця історія не повинна завершитися нічим, бо тоді буде дуже велике питання, а що тоді має бути агресією для того, щоб була на неї відповідь? Ядерна війна? Умовно, так? Тобто куди вище? Тому, звичайно, про конкретний час дуже важко говорити.
Ми робимо все для того, щоб це сталося якнайшвидше. І як показують навіть там думки, знаєте, деяких експертів, науковців, ми з нашими партнерами під час роботи на урядовому рівні вже насправді деякі речі вже давно обговорили, опрацювали і пішли далі. Тобто ця прогресивність і ефективність є. Хотілося б вірити, що це відбудеться там впродовж незначного проміжку часу, і що відповідно цей механізм буде створений. Але я думаю, що тут ключове це те, що партнери наші, які з нами в цьому процесі беруть участь, вони розуміють і усвідомлюють, що неможливо це залишити поза увагою і без належного правового реагування.
Наскільки проблема функціонального і особистого імунітету зараз актуальна, зважаючи на те, що президент Путін, в лапках президент, як його рекомендують зараз називати, і я підтримую цю позицію, пішовши знову на вибори і так званим голосуванням на території Російської Федерації за кордоном, начебто здобув повторно мандат втретє поспіль, горизонт його президентства може бути 36-й рік. Принаймні, після змін до Конституції він отримав право начебто балотуватись втретє поспіль, далі буде в четверте. І ми розуміємо, якщо колись російська опозиція, дуже добре пам'ятаю ці публічні дискусії, казала, ну до 24-го, а там заживем. Тобто там буде можливість позмагатися за президентський пост. То зараз це 36-й рік. І от оця особа, а ми говоримо перш за все про покарання індивідуально Путіна, міністра закордонних справ і прем'єр-міністра, тим не менше має імунітет. Як регіональний формат трибуналу може забезпечити його подолання? Чи є це проблемою для наших партнерів в ситуації, коли Путін може займати посаду керівника Кремля до фізичного закінчення свого існування?
Я би сказав, що, по-перше, коли ми говоримо про якийсь можливий регіональний формат, так, тому що, як ви знаєте, на сьогодні рішення про модель опцію трибуналу не прийнято. Тобто ми обговорюємо ймовірні опції. Коли ми говоримо про регіональний формат, європейський, скажімо так, ми ж завжди також розуміємо, що він може бути залишений відкритим для держав з інших регіонів, приєднатися до нього. І це дуже важливо. Тобто, я думаю, що будь-який такий регіональний формат, він може передбачати долучення інших держав з інших регіонів світу, або в форматі повноцінної участі, повноцінного членства, або в форматі підписання угод про співпрацю. Угоду про співпрацю, насправді, з міжнародними трибуналами – це теж один з головних елементів, бо Трибунал має якось взаємодіяти з іншими державами, з іншими органами, зокрема там щодо визнання рішень, щодо підтримки. Тому це теж ми жодним чином не скидаємо з-поза уваги. Тому я думаю, що це розширення участі за рахунок держав з інших регіонів це важлива річ. А якщо ми говоримо про два види імунітетів, які ви згадали, ну, перед тим, я абсолютно погоджуюся, що ці три особи напряму задіяні у агресії Росії проти України. Але я не зводив би це все тільки до них трьох. Да, умовно, там в моїй голові це там 20 плюс можливих людей, бо ці так, але є інші. Є Шойгу, є Герасимов, є Бортніков, є Золотов, є Патрушев, які насправді в цій агресивній війні теж винні. І мені здається, вони теж мають понести покарання за злочин агресії. І тим більше не може бути судовий орган створений для однієї чи для трьох осіб. Так, ми ж розуміємо, що це вже якась така selectivity, да, of justice. А якщо ми говоримо, що це умовно там 20 плюс людей, які брали участь в усіх цих засіданнях Ради безпеки Російської Федерації, приймали ці всі рішення, благословляли їх, оце, я думаю, може бути перелік обвинувачених на спеціальному трибуналі. Тепер щодо функціональних імунітетів. Так, функціональні імунітети – це імунітети, які залежать від твоєї посади, допоки ти на посаді. Так? Тобто я думаю, що наразі, і я бачу це з точки зору і позиції партнерів, і з точки зору експертів, академіків, функціональні імунітети не будуть проблемою. Тобто в ситуації такої агресії, як ми маємо, повномасштабного вторгнення, так, визнання цього акту агресії з боку Генеральної асамблеї ООН, я вважаю, думаю, що функціональні імунітети проблемою не повинні бути. Тобто, умовного Шойгу, умовного Золотова, Бортнікова зможе судити спеціальний трибунал. Так? Як поки вони знаходяться на посаді, так і потім, коли вони залишать посаду, за дії, які вони вчиняли на посаді. Тепер дійсно ключовий аспект – це персональні імунітети оцієї так званої чинної трійки. І тут, знову ж таки, я думаю, що з точки зору різних коментарів є розуміння, що коли трійка вже не буде чинною трійкою, так, то імунітетів для них вже ніяких не буде. Тобто це, я думаю, що є розуміння також. І це вже важливо теж. Тепер ключове питання, чи можна їх судити, допоки вони на посадах. І тут, звичайно, є різні позиції. Тут є держави, які мають варіант, ну, коментарі А, є держави, які мають коментарі Б. Ми, звичайно, вважаємо, що створюваний трибунал має мати можливість подолати персональні імунітети чинної трійки.
А як це зробити? Чи прописати там чітке положення про це? Чи залишити це питання на розсуд, на розгляд суддів спецтрибуналу? Ну, тобто тут є юридична техніка, яка дозволяє це опрацювати. Я думаю, що ну, це, звичайно, одне з ключових питань, але я думаю, що можна працювати далі з тим, щоб визначити модель, яка зможе ефективно це питання врегулювати. Але це, безумовно, одне з найбільш ключових питань.
Ну, ви праві, що потенційно на лаві підсудній хотілося б бачити десятки високопосадовців Російської Федерації, але ми рік тому проводили опитування і запитували громадян України, яка їхня опція перемоги, як вони бачать цю картинку майбутнього. І на третьому місці серед обов'язкових умов це є правосуддя, це є засудження вищих посадових осіб, серед яких персонально президент. Тобто, якщо подивитись по категорії потенційно, кого хочуть бачити на лаві підсудних, звичайно, це президент, так званий, першочергово.
Розумію, звичайно.
Все-таки і тема воєнних злочинів, злочинів проти людяності, і навіть геноциду частково пов'язана з певними наративами, які виробляються в Російській Федерації. Їхніми поширювачами є конкретні групи медійних осіб, чи телеканалів, чи ток-шоу. На вашу думку, у нас не така велика практика, не така широка практика. Це одне радіо «Тисячу пагорбів», та керівник якого був засуджений все ж таки за міжнародні злочини, але там є різні елементи, в зв'язку з чим це відбулося. Чи є шанс пропагандистів Російської Федерації, які створювали умови, коли оце розлюднення українців відбулося, призвело до того, що злочини тут були реалізовані в ширших масштабах, ніж могли б. Тому що солдату, який там 10 років слухав пропаганду про недо росіян або нацистів, легше знущатися і вбивати українця, ніж якби цього не було.
Ну, по-перше, я думаю, важливо, що в нас вже є рішення національних судів України про підбурення до геноциду, тому що, я думаю, дійсно, якщо ми оцінюємо і кваліфікуємо ці статті, зокрема, там, які були опубліковані навесні 22-го року, там, «Що Росія должна сделать з Україною», або «Наступлення Росії нового міра», ну, це абсолютні заклики до знищення національної групи українців. Це підбурення до геноциду, так? Direct and public incitement to genocide. Я думаю, що в цьому контексті також і МКС міг би використовувати в контексті геноциду оцей елемент підбурення як перший, да, перед тим, як рухатися по суті геноциду, підбурення також. Підбурення трошки складніше з злочинами проти людяності, з воєнними злочинами.
Бо саме в злочині геноциду підбурення є окремим складом, є окремим індивідуальним злочином. Тобто навіть якщо ти не вчиняв геноцид як такий, але якщо ти підбурював до його вчинення, ти вже винний. Тому в геноциду є оця особливість. Тому я думаю, що в принципі це потенційно може бути продуктивний трек для МКС, але, звичайно, Міжнародний кримінальний суд сам вирішує, на яких речах йому сконцентруватися.
І не можу вас не запитати, все ж таки, ваш досвід є дуже широкий. Наскільки є перспектива, що наша правоохоронна система і судова система впорається з понад 130 тисяч кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів на території України? Тому що, як би то не було, міжнародне правосуддя, воно важливо, воно політичне, воно історичне, воно стосується вищих посадових осіб. Але кожна жертва чи виживший заслуговує на правосуддя щодо конкретного злочинця, який вчиняв той злочин проти неї.
І міжнародне правосуддя є в цій ситуації, і як і будь-якій іншій, є додатковим до національного. Тобто абсолютно більша кількість всіх цих злочинів має розслідуватися, переслідуватися на національному рівні. Першочергове зобов'язання завжди на державі, в межах територіальної юрисдикції якої були вчинені ці злочини. Тому так, це першочергово. Міжнародне правосуддя втручається там, де або не можуть, або не хочуть, так, в нашій ситуації не можуть, так, здійснювати правосуддя. І, безумовно, цей масив 130 тисяч, ну, і ми розуміємо, що ця цифра росте щодня, ну, це страшні цифри. І, ну, такого навантаження жодна судова, прокурорська, розслідувальна система світу не мали давно, якщо взагалі колись мали. Тобто це навантаження дуже, дуже серйозне.
Ну, це хіба з Руандою можна порівняти.
І тому, там же ж масштаб інший. І все-таки я думаю, що такої цифри не було. Я думаю, що це безпрецедентно. І тому, безумовно, я сподіваюся, що наша система впорається. Але, звичайно, для того, щоб наша система впоралася, потрібна допомога міжнародних партнерів. Тому що це так, це розгляд в рамках національної юрисдикції України, національні суди України, але це міжнародні злочини, це треба належним чином все задокументувати, прописати. І ми знаємо, що в тому числі наші міжнародні партнери надають зараз допомогу, в тому числі і органам прокуратури, і органам розслідування, так, для того, щоб належним чином це все документувати, розслідувати і далі здійснювати процесуальне керівництво. Тому я сподіваюся, і я розумію, що для колег із прокуратури, із судів, із органів, які здійснюють розслідування, це зараз першочергове завдання.
І я сподіваюся, що і вірю, що з допомогою міжнародних партнерів буде активний, ефективний рух вперед по цьому треку.
Але якщо ми говоримо про міжнародних партнерів, то в іноземних юрисдикціях, так, не в універсальній, є кримінальні провадження, які стосуються злочинів, які здійснила Російська Федерація на території України. Чи відслідковуєте ви в якийсь спосіб їхню ефективність розслідувань в Польщі, в Німеччині, в Великобританії, в інших державах? Наскільки ми опираємося теж як додаткові фактори впливу позитивного на універсальну юрисдикцію цих розслідувань?
Я думаю, що тут першочергово важливо, що є механізм, інструмент, який активно застосовується, спільна слідча група JIT, де Україна і декілька держав-членів Європейського Союзу постійно обмінюються, тобто комунікують і координують розслідування. І от якраз тут є пряма взаємодія і обмін досвідом. Звісно, ну, інформацію конкретну, допоки розслідування не завершене, ви ж розумієте, таємниці слідства, інші моменти. Але механізм, інструмент для цього є. І, до речі, ж теж важливо, що в рамках спільної слідчої групи JIT з липня 2023 року діє Міжнародний центр з кримінального переслідування злочину агресії проти України ICPA. То вперше після Другої світової війни створили в Гаазі, створили майданчик, де Україна і декілька держав ЄС, так, вони комунікують і координують розслідування злочину агресії в рамках національних юрисдикцій. Тобто інструменти створені, механізми є. Наскільки вони ефективні, я сподіваюся і вірю, що ефективні, але, безумовно, це вже колеги з органів прокуратури на робочому технічному рівні забезпечують це співробітництво.
Ну і останнє питання, я декілька разів вас наводила на це прохання визначити горизонт. Я поясню чому, тому що, знаєте, є поняття управління очікуваннями. От є бажання правосуддя, і, відповідно, якщо громадяни не розуміють, це 10 років, 20, 50, 100 років, скільки потрібно, то інколи здається, якщо за півроку нічого не відбулося, це означає, ми вже програли і туди інвестувати навіть увагу не настільки варто. Навіть MH17, розслідування збиття Боїнгом літака тривало 8 років. І це там, де начебто немає проблем в роботи правоохоронній системі, де Україна надавала повне сприяння. Як би ви рекомендували суспільству визначити оцей горизонт прийнятності в часі? Є у вас якісь очікування для того, щоб ми знову ж таки і не перегріли, і не догріли власну історію?
Я розумію, що суспільство вимагає справедливості і правосуддя, це абсолютно логічно, я теж частина українського суспільства, теж їх вимагаю. Тобто це абсолютно природньо для нас зараз. Я думаю, що тут важливо так розуміти те, що якщо якийсь час немає якихось результатів публічних, це не означає, що робота не ведеться. Бо створення нового судового органу з нуля, якого ніколи не було, щодо злочину, який один раз тільки застосовувався на практиці в судах в Нюрнберзькому і Токійському військових трибуналах. Ну, тобто це завдання з зірочкою, в принципі, так? І, тобто на це потрібен час. І ми намагаємося цей час максимально ефективно використовувати. Разом з тим, злочин агресії відносно простий в доказуванні. Тобто, і знову ж таки, в тій ситуації, яку ми маємо, і те, що ми маємо всю інформацію про російську агресію, так? Я не думаю, що у трибуналу після створення йому треба буде 8-10 років для доведення вини обвинувачених. Мені так не здається. Тому я думаю, що ключове – це знайти і погодити модель, формат, опцію для створення спецтрибуналу з нашими міжнародними партнерами, зробити його, створити. Далі, я думаю, що все піде простіше, бо один злочин, одна ситуація, злочин, який доволі просто доводити. Тому я думаю, що тут ключовий оцей механізм управління очікування, да, managing expectations, головне створити, щоб він запрацював. Далі, я сподіваюся, буде простіше. Горизонт, знову ж таки, але я думаю, що після створення трибуналу йому не потрібно буде 8-10 років для того, щоб здійснити правосуддя. Але, звичайно, паралельно дуже цікаве питання. Чи зможе трибунал працювати in absentia? Це вже тема іншої розмови, але я думаю, це в тому числі питання дуже важливе для того, для розуміння, який результат може бути цього судового органу.
Ну, я дуже сподіваюся, що Інтерпол буде не вважати політичними справи, які стосуються воєнних злочинів, тому що це якраз, ну, перш за все, щодо тих злочинців, які не належать до трійки, їхній розшук, затримання, знову ж таки, приведення до залу суду є важливим елементом забезпечення правосуддя в цих умовах. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
І я знаю, що деякі організації вже підготували проєкт вироку щодо злочину агресії, тому, очевидно, після його створення ще менше часу, тому що всі мізки суспільні, громадські, урядові, неурядові працюють в цьому напрямку. Дякую.
Дякую вам.